Вітаю! Мене звати Лариса Мартиненко, ми на каналі Української медичної спілки, і ми продовжуємо говорити про скандальний, корупційний і антиконституційний законопроект про самоврядування в системі охорони здоров'я. І, звичайно ж, поговоримо про те, як протидіяти його прийняттю. Номер цього законопроекту 10372 або 10372-П. І сьогодні говоримо про те, як писати звернення до депутатів. Для скептиків і зневірених я ще раз хочу сказати, друзі, що до депутатів все ж таки необхідно звертатися, тому що саме вони приймають рішення, тому що кожен з них віддає свій голос за чи проти. І апелювати необхідно до тих, від кого безпосередньо залежить рішення. Якщо нам вдасться переконати хоча б кількох народних депутатів і хоча б кількох голосів не вистачить для того, аби законопроект було прийнято, то ми з вами досягнемо нашої мети. Отже, якщо ви проти прийняття законопроекту про самоврядування в системі охорони здоров'я, то скажіть про це депутатам. Як це можна зробити? Зробити це можна через звернення до народних депутатів, через саме письмове звернення. Відправляти це письмове звернення можна або звичайним листом, або через електронний кабінет громадянина на сайті Верховної Ради України. У нас вже відбулася діджиталізація Верховної Ради, і ми рекомендуємо відправляти листи саме через електронний кабінет на сайті Верховної Ради, аби ваш лист не загубився. До речі, далеко не всі знають про такий механізм і таку можливість звернення до народних депутатів. І, подивившись це відео, ви будете знати про таку можливість і можете використати цей шлях для звернення до народних депутатів з будь-яких інших питань. Отже, які необхідно здійснити кроки, щоб відправити листа депутатам через електронну систему? Ну, по-перше, насамперед потрібно написати листа, підготувати його завчасно. Цей лист можна оформляти від однієї особи, а можна від цілого колективу. Наприклад, від колективу закладу охорони здоров'я або від колективу структурної одиниці закладу охорони здоров'я, або від асоціації, або від професійного товариства і так далі. Зразок такого листа, колеги, ми для вас підготували, можете брати з нього тези для ваших листів. Сам лист ви знайдете в телеграм-каналі Української медичної спілки, посилання на телеграм-канал в описі під цим відео. Зверніть, будь ласка, увагу, друзі, це дуже і дуже важливо.
Що оформляти подібні листи звернення до народних обранців необхідно відповідно до закону України про звернення громадян. Отже, відповідно до цього закону у листі до народних обранців має бути зазначено прізвище, ім'я по батькові того, хто звертається, так, адреса проживання, електронна поштова адреса обов'язково, якщо ви листа відправляєте через електронний кабінет, дата і підпис заявника або заявників, якщо таких багато. Яким має бути підпис? Підпис громадянина може бути відсканованим або сфотографованим і вставлений безпосередньо в лист. Або ви можете підготувати лист в комп'ютері, роздрукувати його, підписати, да? Або, відповідно, або одна особа підписує, або декілька осіб, якщо це колективне звернення, а потім уже відсканувати і потім уже відправляти в такому вигляді листа. Застосування електронного цифрового підпису не вимагається, не обов'язково. Але якщо ви таким чином підпишете лист, то він також буде розглянений. Ось ці от, колеги, дуже нескладні вимоги до листа, про які я сказала, дуже важливо витримати, тому що інакше є ризик того, що ваш лист не буде розглянений. Є ще один дуже важливий момент щодо оформлення такого листа, і звертаю вашу увагу на цей момент. Дуже обов'язково має бути речення про те, що ви просите народних обранців вважати цей лист офіційним зверненням і відповідно до закону України про звернення громадян просите надати відповідь щодо саме ставлення народного обранця до зазначених у листі ініціатив. Як я вже сказала, ми підготували зразок такого листа, ви можете брати з нього тези, додавати своє, оформляйте, будь ласка, ваші листи за нашим зразком. І ось це от обов'язкове речення, про яке я сказала, в нашому листі виділене болдом, тобто жирним шрифтом. Наступний крок. Потрібно зареєструватися в електронному кабінеті громадянина на сайті Верховної Ради України. Там все досить просто. Є, кому необхідно використовувати, то є спеціальна інструкція, вона є на сайті Верховної Ради України. Також ви можете з нею ознайомитися за посиланням під цим відео і за посиланням в телеграм-каналі Української медичної спілки. Ще раз кажу, друзі, там немає абсолютно нічого складного, але хочу звернути вашу увагу на те, що коли вам прийдуть на вашу електронну пошту паролі до вашого кабінету громадянина на сайті Верховної Ради, то обов'язково, будь ласка, не забудьте ці паролі зберегти, а краще їх зберігати в браузері, щоб кожного разу, коли ви хочете зайти в власний кабінет на сайті Верховної Ради, це було дуже просто і легко зробити. І наступний крок – це після того, як ви вже підготували листа, ви зареєструвалися в кабінеті громадянина на сайті Верховної Ради, то залишилося безпосередньо лише відправити ваше звернення. Тобто після цього всього ви натискаєте кнопку «Звернення громадян» і заповнюєте поля форми для відправки звернення. Тут також все дуже просто, але є, знову ж таки, два моменти, на які я звертаю вашу увагу. У полі «Адресат» потрібно вибрати «Народні депутати України», опцію «Народні депутати України». Не керівництво Верховної Ради, не голова Верховної Ради, не секретаріат Верховної Ради, там, не керівники фракцій груп там, і так далі, а саме народні депутати України, щоб вашого листа отримали усі народні депутати. І у полі «Депутати» потрібно вибрати опцію «Усі». І тоді ваш лист отримують усі народні депутати. Отже, друзі, ми підготували для вас усю необхідну інформацію для відправлення звернення до народних обранців. Все, я ще раз хочу сказати, про все те, що я розповіла, ви зможете знайти на телеграм-каналі Української медичної спілки, посилання на телеграм-канал в описі до цього відео. Комусь для написання цього листа знадобиться всього-навсього 10 хвилин, комусь знадобиться трохи більше часу, можливо, до півгодини. Але, друзі, не пошкодуйте, будь ласка, власного часу на ті рішення, від яких залежить ваше майбутнє. Пам'ятайте, будь ласка, друзі, для того, щоб на щось впливати, для того, щоб щось змінити, для того, щоб досягти власної мети і отримати перемогу, потрібно бодай щось зробити. Інакше шансу на перемогу, шансу на досягнення мрії немає. Розповідайте, будь ласка, про цей законопроект вашим колегам, поширюйте, будь ласка, наші відео, підписуйтеся на канал Української медичної спілки, залишайте ваші реакції і запитання, і коментарі під цим відео і долучайтеся до спільноти Української медичної спілки. Дякую всім, хто дивився.